Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Завивайко. Написав Майкл Роузен. Намалював Ніл Лейтон. Привіт! Це я, а це Роувер, а то м'ячик. У Роувер є тато, який дуже багато гавкає. Я називаю його Рекс. Також у Роувер є мама, її звати Сінді. Рекс, Сінді та Роувер не єдині люди у цій книжці. В ній також є я. Ох, так. У мене для вас є цікавезна історія. Усе почалося одного дня, коли я помітив, що Сінді погладшала. Але якось дивно, вона збільшилася не зверху, а знизу. Пусть це. Я тоді подумав, що, може, вона з'їла занадто великий обід. Але вона продовжувала збільшуватись. Вона збільшувалася і збільшувалася, і збільшувалась. Далі я запримітив, що Рекс притягнув мені нового кошика. Але щоразу, коли я намагався в нього залізти, Рекс на мене гавкав. Голосно. Вав-вав-вав-вав, брудні лапи всюди. Вав-вав-вав-вав-вав. Потім вони причепили малесеньких тваринок під стелею. І мені здається, вони занадто високо, щоб я за ними ганявся. Здається, я почав розуміти, що відбувається, коли Сінді дала Роувер книжечку про малесеньких людинок. Потім одного дня я забрав Роувер на ночівлю до великої людини по сусідству. Я називаю її Тріксі. В цей час Рекс та Сінді запакувалися у сімейну коробку і кудись швидесенько поїхали. Сінді дихала дуже голосно. Дивлячись їм услід, Роувер та Тріксі аж чавили мого кролика. Роувер виглядала дуже стурбованою. Коли Рекс та Сінді повернулися додому, я виявив, що у них в руках є маленька людинка. Роувер вирячилася на неї. Роувер намагалася її з'їсти. А ні, вона її цьомала. А воно намагалося з'їсти Сінді. Майже весь час ця людинка вила. Я назвав її Завивайко. Рекс спав, а мене ніхто не помічав, ніхто при ніхто.
Я намагався сильно махати хвостиком. Я пішов і приніс м'ячик на той випадок, якщо вони його загубили. Я ганявся за власним хвостом, і то дуже швидко. Але неважливо, що я робив, все одно ніхто мене не помічав. А, дитятко, а де дитятко? Ку-ку. Настав час щось рішуче із цим робити. Мій план А був прийти і сказати Завивайку «Іди собі геть». Та Рекс прокинувся і вигнав мене із кімнати. План Б був піти до Рекса та Сінді і сказати їм іти геть. Та Рекс знову прокинувся і знову вигнав мене із кімнати. Я серйозно. І тоді я задіяв грандіозний план С. Я подружився із Гав-Гав. Її домашня людина – це Тріксі. Тож поки Рекс, Сінді і Ровер були зайняті своїм завивайком, я деякий час провів із подружкою Гав-Гав. Через деякий час Гав-Гав почала гладшати. Вона більшала, більшала недовго. А потім одного дня у неї з'явилося п'ятеро маляток. Гав-Гав сказала, що це маленькі гав-гав-конята. А от я думаю, що це маленький я. Але мене ніхто не спитав. Прибігла подивитися Ровер. Вона подивилася на гав-гав конят і загавкала. Рекс прокинувся, прибіг дивитися і теж загавкав. Сінді прийшла подивитися, і вона гавкала. Тріксі прийшла подивитися, і вона гавкала. Усі прийшли подивитися. Ну, як усі, окрім Завивайка. І тоді я передумав. Я міркував так. Оскільки Рекс, Сінді, Ровер та Тріксі хочуть, щоб гав-гав-конята залишилися, хай тоді залишається і Завивайко. І взагалі-то я так подумав і вирішив не проганяти Завивайка, саме через те, що я знаю, кого Ровер любить найбільше. Ваф-ваф!